Світло є, сказали американці у 1939 році, представляючи першу енергозберігаючу лампу. Напевно, тоді вони не замислювались над тим, що їхній винахід не тільки допоможе отримати якісне та економне світло, а й наразить на небезпеку чималий відсоток людства. За останні декілька років в Україні різко збільшився рівень використання населенням енергозберігаючих ламп для освітлення будинків. Переконавшись в тому, що такі лампи економлять кошти, люди нині все більше надають перевагу саме їм. Український уряд з 1 січня 2009 року навіть заборонив бюджетним організаціям купувати лампи розжарювання, таким чином зобов'язавши використовувати енергоощадні освітлювальні прилади. Щороку в Україну завозять до 30 мільйонів штук люмінесцентних ламп і майже стільки ж виготовляють українські виробники. Тільки у нашому обласному центрі їх нині використовується майже 700 тисяч. Міфи про те, що такі лампи шкідливі для використання у квартирах та будинках, давно залишилися в історії. Енергозберігаючі лампи дійсно наповнені парами ртуті. Під впливом електроенергії пари ртуті починають генерувати ультрафіолетове випромінювання, яке нанесений на внутрішню поверхню колби люмінофор перетворює у видиме світло. Однак у робочому герметичному стані ніякої шкоди для здоров'я і навколишнього середовища такі лампи не несуть. Коли ж лампу розбити або просто викинути у смітник, то подальших проблем не уникнути. У стандартній енергозберігаючій лампі міститься від 3 до 5 мг ртуті, а ртуть – одна з найтоксичніших речовин і може завдати серйозної шкоди вашому здоров'ю. Тому зрозуміло, що просто викидати лампу, яка відпрацювала свій термін, до побутових відходів не можна. То куди ж тоді її подіти? Власне, з цього питання постає реальна картина того, як ми своїми ж руками допомагаємо довкіллю стати ще бруднішими.
У мене вдома назбирались кілька лампочок і постало питання, куди ж подіти ці лампочки. Я телефонувала в санепідемстанцію, в управління МНС. Однак мені не могли сказати, в яке місце я маю занести ці лампочки. І врешті-решт я знайшла фірму EcoHelp, яка єдина має в нашій області ліцензію на збір і перевезення таких небезпечних відходів.
Зідзвонилася із директором, він мені розповів, куди я можу принести ці лампочки на утилізацію. Виявилось, що я перша людина, яка зателефонувала і захотіла лампочки йому здати.
Ось так зовсім випадково пані Олена дізналась, що за 12 років існування фірми «EcoHelp», яка єдина в області має дозвіл на збір відпрацьованих енергозберігаючих ламп, жоден рівнянин не приніс їх на утилізацію. Можна припустити, що громадяни не зовсім освічені в цьому питанні, але ж упаковка ламп містить спеціальні вказівники та інструкцію.
На индивидуальной упаковке значок, который требует, что лампа не должна быть брошена в контейнер, где побутовые отходы обычные. Есть инструкция разработана, что делать, как и так далее, когда лампа или пошкоджена, или вышла из строя по причине долговечности. Ее надо утилизировать на специальных пунктах утилизации.
Експерти кажуть, що в Україні лише 2% людей читає інструкцію з використання люмінесцентних ламп і свідомо хоче за правилами здати такі лампи на переробку.
Я знаю багато знайомих, які на даний час тримають по кілька лампочок і чекають, коли нарешті можна буде їх здати.
Тоді напрошується наступне питання: чому досі пункти збору марно чекають відвідувачів? Насправді відповідь криється, як завжди, у нашому законодавстві, яке впровадило у виробництво люмінесцентні лампи, але проблем з утилізацією не передбачило. Відтак, єдине підприємство у Рівному, яке має ліцензію на збір все тих же ртутних ламп, може приймати його за двох умов.
Потрібно скласти договір з приватними підприємствами, там акт виконаних робіт, звичайно, сума, вони нам повинні перерахувати кошти за збір, плюс їхнє пакування також має бути. І там, якщо вони хочуть, то їхня доставка в Рівне на наш склад, а якщо ні, то ми власним транспортом їх забираємо. В середньому 5,60, там це залежить від довжини лампи, там їхнього розміру, там від кількості ртуті в лампі.
Вартість послуги має оплатити та людина, яка бажає позбутися лампи, що вже вийшла з ладу. Та чи багато серед нас свідомих громадян, що ладні нести 5 гривень за ту річ, яка вже ніколи не принесе користі?
Власне, для того, щоб дізнатися, а як же ж, який стан справ реальний у нашому місті із енергозберігаючими лампами, і взагалі з їх утилізацією, тому було вирішено звернутися до фахівців, зокрема до Інституту соціальних досліджень Національного університету Острозької академії, для того, щоб провести таке соціологічне дослідження. Було опитано 623 респонденти у місті Рівне по віковій статі, по віковій структурі, по статі, по Освіті, тобто дивилися, ми по суті зробили, науковці зробили по суті невеличкий такий зріз міні-Рівне. І виявлено було, що 2/3 рівнян використовують лампи енергозберігаючі у своїх господарствах, у своїх квартирах. Єдине тільки, що більше 88% добре і чудово розуміють про небезпеку, яку містять в собі енергозберігаючі лампи. Ми ще стоїмо на порозі, можливо, ще вже не зайшли дуже далеко, але ще стоїмо на порозі дуже значних проблем, тому що енергозберігаючі лампи, і в цьому їх велика перевага, вони довгий час служать. І дуже, ну, декілька відсотків людей навіть сказали, що вони ще не зіткнулися з такою проблемою, тому що ще жодна лампа не перегоріла. Загальний обсяг тих ламп, які зараз були використовувалися, це близько 600 тисяч ламп у місті Рівне. І при цьому 200 тисяч, понад 200 тисяч цих ламп були просто викинуті у смітник.
В сфері адміністративних правопорушень за викинуту у смітник енергозберігаючу лампу передбачено штраф від 51 до 170 гривень. Та ні СЕС, ні екологічна служба, які мають контролювати дану ситуацію, поки відповідних стягнень не накладали.
Коли ми поставили таке пряме запитання стосовно того до санстанції, до екологічної інспекції, стосовно того, до відділу екології міськвиконкому, скільки було людей притягнуто, ну, за таким правопорушенням не було притягнуто людей. По-перше, всі чудово розуміють безперспективність, скажімо, такого роду штрафів. А з іншої сторони, всі чудово розуміють, що виходу людей іншого немає. І обсяг цих правопорушників мимоволі настільки великий, що, очевидно, цим ніхто не займається.
Міське сміттєзвалище – реальний доказ того, де знаходяться відпрацьовані люмінесцентні лампи. Така, умовно кажучи, утилізація не на користь ні нам, ні прийдешнім поколінням.
Загрязнение воды, загрязнение, если лампа разбитая будет лежать и на солнышке, это испарение, то есть естественный фон. И мы знаем, что, допустим, вот естественный фон — это тысячи тонн плавают вокруг нас в атмосфере, но они, и вот добавка к этому, вот оно, в принципе, влияет. Бетховен умер от чего? От того, что он там форель словили в Сене, он скушал ее, и сейчас по волосинке определили, что он умер от ртутного отравления. Потому что форель была заражена, потому что Сена была заражена ртутью из-за технологий, которые были в той период. И поэтому вот такой исторический факт.
Масштаби проблеми утилізації енергоощадних ламп з кожним роком в Україні ставатимуть все більшими. Фахівці, які нині опрацьовують дане питання, переконані, що вирішити його можна швидко та якісно. Але для цього потрібно заручитися підтримкою держави та її громадян.
Водночас органи місцевої влади мають створити такі умови для людей. Але в нас таких умов на даний час немає.
Ну, в первую очередь, идеологию надо, пропаганду, потому что нужно воспитывать население. С другой стороны, никто за 5 гривен утилизации не понесет лампу. Поэтому нужно сделать, ну, такие нормативные акты какие-то, которые бы стимулировали население особенно идти в той пункт или идти в пункт продажи и лампу, может быть, менять на льготных ценах. Взамен то ли предложить ей дать лампу по дешевой цене, а забрать отработанную. Вот это как один из методов.
То я думаю, що років 5 і звичайних ламп не буде вже в природі. А проблема буде збільшуватися по їх збору, по їх утилізації і по самій екології. Ну, у всьому світі ці проблеми вирішуються набагато швидше. Як в нас вони будуть вирішуватися, як буде підтримка держави чи законодавчо вони будуть більш регулюватися.
Не плюй у криницю, бо прийдеться і тобі води напитись, каже народна приказка. Нехай ця народна мудрість сьогодні стане неписаним правилом для тих, хто користується енергозбережними лампами, бо, викидаючи їх у смітник, ми наносимо непоправну шкоду для довкілля та для здоров'я людей.